Стовпчик без накиду. Ним можна в'язати будь-яку річ, наприклад, корзинки, светри, шляпки та іграшки. Це базовий універсальний стовпчик. Найголовніше – підібрати потрібну щільність в'язання. Трішки терпіння, і я обіцяю, що до кінця цього відео у вас вийде ідеальний стовпчик без накиду. Отже, стовпчик без накиду. Для нього ми робимо перше – це повітряна петля. Починаючи з другої петлі, ми вводимо гачок, накидуємо ниточку на гачок і протягуємо через петлю. На гачку у нас дві петлі. Тепер треба їх пров'язати разом. Ми накидуємо ниточку на гачок і протягуємо через дві петлі. В наступну повітряну петлю прокалуємо гачок, накидуємо робочу ниточку і протягуємо її через петлю. Тепер ми дві петлі пров'язуємо разом. Ми доходимо до кінця рядка. Останній стовпчик ми пров'язуємо у нашу першу повітряну петлю. Пров'язали, і тепер ми трішки її підтягуємо. І тоді отут у нас не буде отвору. Щоб перейти на інший рядок, ми робимо повітряну петлю, перевертаємо роботу і, починаючи з першої петлі, в'яжемо стовпчики без накиду. У нас зверху буде ось така косичка. У неї є дві дольки – передня і дальня. Гачок ми вводимо під дві дольки. Ось так. Накидуємо ниточку на гачок і, починаючи з першого рядка, в'яжемо стовпчики без накиду.
І витягуємо петлю. Далі
Дві петлі пров'язуємо разом. Накидуємо ниточку на гачок і протягуємо через дві петлі.
Коли пров'язуєте стовпчики, треба слідкувати за розміром петель, щоб охайно виглядав виріб і ваші пров'язи. Пров'язуємо останній стовпчик, робимо повітряну петлю і переходимо на наступний рядок. Кількість петель в кожному рядку повинна бути однаковою.